Всім привіт! Вибачте, що так довго не знімала відео. І я вам покажу, е, тому що сьогодні у нас приїхав новий куромі. Нова куромі. Ну так ось. У мене ще такий сквіш куромі. І ще я зробила ось такий фон. І сьогодні це буде такий обзор на канцелярію з куромі. Ну так ось. Перше, це у нас такий блокнот. Але це не блокнот, а блокнот з нотатками. У нас далі йде пенал з куромі. Ось такий. І зараз ще подивитись, що там є. Ну і ззаду такий алфавіт, табличка множення. Так. Що тут є? Тут є така гумка з куромі. Ще тут є наліпки з куромі. Схоже на кіноплівку. Ще у нас така штучка. Линійка з куромі. Ще ось такі. Не знаю, напевно, олівці воскові з куромі. Та два олівці ще таких з куромі. І ще я вам покажу мій новий рюкзак. Так. І він буде з куромі. Зараз я оце все приберу. Готово. Дивіться, який він великий. Ось такий класний рюкзачок. Зараз я його туди покладу. І ще до мене приїхав ось такий прикольний брелок з куромі. Куромі. І це все прийшло з Аліекспресу. Ще у нас іде ось такий таб куромі. Ви тільки подивіться, яке воно гарне. Але липке, тому воно в пакеті. І це теж до сім'ї куромі. І ось такі олівчики з куромі.
Ось так. Тут з рожевого почну. Це воскові олівці теж. Але вони вміють відкриватися. І ось така у нас виходить сімейка Куромі. Ну, ось і все. Таке довге відео було, можна сказати. Але байдуже. До побачення.